Продовжуємо підготовку закладів освіти до нового навчального року. Це питання завжди на контролі міського голови. Сьогодні здійснений плановий об'їзд. У нас відремонтовано поточний ремонт системи опалення в спецшколі «Гармонія». Це дві системи опалення у вісімнадцятому ліцеї. Сьогодні вже завершуються роботи другого корпусу сорокового ліцею. Крім того, за кошти місцевого бюджету у нас облаштовуються предметні кабінети для створення сучасних освітніх просторів у науковому ліцеї і в тридцять дев'ятому ліцеї, який ми сьогодні відвідали. тридцять дев'ять, який входить до ста пілотних шкіл України, які з самого початку впроваджують реформу нової української школи. Відвідали будівництво укриття ліцею номер двадцять два. Роботи відбуваються відповідно до плану. Продовжуємо збільшувати енергоефективність наших закладів освіти. Уже в трьох садочках у нас були встановлені сонячні панелі. Сьогодні ми відвідали двадцять сьому гімназію, де доповнено обладнання для повноцінного функціонування сонячних панелів, які були встановлені під час будівництва садочку.
Ми сьогодні вдячні міському голові Андрію Леонідовичу за те, що він побачив і почув нас, і були виділені кошти з місцевого бюджету, щоб ми вже завершили цей проєкт. І саме цим проєктом передбачається встановлення інверторних блоків та акумуляторної системи потужністю шістдесят кіловат, що дасть можливість нам повністю забезпечити автономною електроенергією наш дошкільний підрозділ.
Сьогодні відвідали капітальний ремонт осередку «Захист України» одинадцятого ліцею, де будуть навчатися всі учні правобережжя, учні десятих-одинадцятих класів, які вивчають предмет «Захист України». Отримаємо такий сучасний осередок відповідно до вимог нинішньої реформи.
Минулий рік ця будівля була передана ліцею номер одинадцять. Вона була, ну, не в зовсім чудовому стані, але завдяки міському голові виділені відповідні кошти і проводиться такий глобальний капітальний ремонт або реконструкція у відповідності до освітніх потреб дітей. Повністю переоблаштовані аудиторії, проведене перепланування самих аудиторій, проведення закупівлі меблів. Діти наші з початку навчального року прийдуть в нові, чисті, красиві, світлі аудиторії, що дасть їм змогу набагато краще опановувати освітній процес.